Всім привіт! Ви на YouTube-каналі For HR. На ньому ми говоримо про головний ресурс компаній – це люди та команди. І сьогодні великий день, сьогодні день HR. Ми дізнаємося, хто такий HR, чому без нього нічого не працює та як це бути у світі HR. Колись HR сприймали як кадри або ті, хто звільняє. Сьогодні це стратегічні гравці, що створюють культуру, утримують людей, впливають на бренд роботодавця і навіть прибуток компанії. А чи всі це розуміють?
HR – це спеціаліст, який є одночасно партнером для бізнесу і для працівника компанії.
HR – це та людина, яка дивиться на команду через призму бізнесу і навпаки.
HR проводить правильних людей, онбордить їх, також створює сприятливе середовище, де, власне, хочеться працювати.
Це про баланс між Excel-табличками, між показниками та живими емоціями, між цифрами та питанням, як ти, як себе почуваєш сьогодні.
А також допомагає керівнику в управлінні співробітниками.
HR – це партнер зі знаннями бізнесу, це той, хто впливає на результат саме через людей. Щодня хороший HR бачить взагалі, хто сьогодні потребує уваги, допомагає команді взагалі зростати, адаптуватись.
Також HR, власне, він відповідає за людей, а як відомо, що без людей нема бізнесу, навіть з найкрутішими ідеями, продуктами і стратегіями розвитку.
І завжди підтримає, допоможе в адаптації і подальшому зростанню.
До Дня HR ми опитали киян та дізналися, що ж вони думають про HR-ів, хто взагалі такі HR у їхньому розумінні.
Ой, це перша людина, яка до мене телефонує, <laughs> коли я кину вакансію.
Людина, яка займається підбором персоналу і взагалі управління кадрами забезпечує.
В нього багато функцій, як на мене, самого HR. Це як і підбір персоналу, як під конкретні вимоги і бажання. Далі адаптація – це прийом, коли ти приходиш, він має тебе інтегрувати.
HR – це людина, яка підбирає людей в компанію, яким буде комфортно. Це, по суті, ну, якщо так можна до теми побачень, це як ота сваха, яка одружує, <laughs> видає заміж роботу і людину, щоб у них стався класний меч.
Щодня, ну, все залежить від розміру компанії.
Щодня хороший HR бачить взагалі, хто сьогодні потребує уваги, допомагає команді взагалі зростати, адаптуватись.
Готується до співбесіди, тому що були HR, які банально не знають, де ти працюєш, і ти їм це розповідаєш, вони це чують вперше, коли перед ними буквально є твоє CV.
Тому в цьому плані, звичайно, що HR повинні теж готуватися так само, як готуються кандидати на посаду.
Досліджувати психологічний клімат в колективі, шукати методи його покращення, налагодження взаємодії в колективі і, власне, також долучатися до насаджування корпоративної культури.
HR – це більше, ніж посада. Сьогодні хочу привітати вас з вашим святом. Скажіть, а яку суперсилу має ваш HR? Діліться в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент.